Ялинка перемоги замість новорічної. Діти вже почали створювати головну святкову інсталяцію Івано-Франківська. Нагадаємо, що традиційних новорічних ілюмінацій, ковзанки та центральної ялинки цьогоріч не буде. Натомість центр прикрасять тематичними дитячими малюнками. У школах вже кипить робота, школярі малюють деокуповані міста і мріють про нові перемоги Зе Ес У.
Херсон, Київ і Харків.
У мене долонька синьо-жовта, бо я люблю синій і жовтий колір і сердечко. Це аби підтримати захисників. Крим звільнять в майбутньому, а Херсон вже звільнили недавно.
Це Київ, столиця України, саме краще місце, яке дуже багато зараз бомблять.
Такий художній процес нині триває в усіх школах Івано-Франківська. За роботою пильно стежать вчителі, але не втручаються. На папері кожна дитина має відобразити свою любов до країни.
Наші діти мали зобразити якісь певні міста, які були звільнені нашими Збройними силами України. Це були з одного боку, а з іншого боку діти мали зобразити своє або сердечко, або якусь свою долоньку, де вони на сердечках зображають свою любов до нашої України. Далі малюнки ми там передамо, де їх заламінують, тобто щоб вони під час нашої такої погодні умови не намокли, нічого з ними не сталося такого, і їх просто візьмуть і заламінують і повішать на ялинку.
Гілки калини, пес-патрон, соняхи. Кожен фантазує свої сюжети, а хтось просто сумує за домом.
Я малюю свою ладонь і Херсон,
А чому саме Херсон ти обрала як звільнене місто, яке ти будеш малювати?
тому що я в ньому живу.
Ти сумуєш за своїм містом?
Так. З Херсона буде картинка м, моєї хати. Я хочу зобразити синє небо і жовті соняшники, щоб були синьо-жовті кольори.
Місто, яке ти хотіла б зобразити?
Київ.
А чому саме Київ?
Це столиця України є.
Звільнене місце Херсон. І намалював червону калину, херсонські кавунчики і пса Патрона.
Котики-песики йдуть на війну для того, щоб захистити Київ і Україну.
Школярі вже мріють про те, як приведуть рідних до центру міста, аби показати свій малюнок. І радіють, що мають змогу долучитися до такої акції.
Мені було приємно побачити свій малюнок на ялинці.
Кого, кого приведеш показати малюнок?
Мама, тата, друзів, бабусю, дідуся, братів, сестрів і всіх своїх.
А ти хотів би побачити свій малюнок от на центральній ялинці міста?
Так, так. Я там бачив ялинку ще того року. Я б хотів побачити свій малюнок.
Про те, що цьогоріч центральної ялинки не буде, дітлахи знають, але не шкодують та розуміють, як важливо зараз допомагати та дякувати нашим воїнам на передовій.
Я б могла Відмовитись від Нового року і подякувати захисникам. Я їм дякую, що вони захищають нашу Україну.
Я б хотів подякувати за те, що вони захищають нашу країну, яка дуже зараз сумує за спокоєм.
Відкриється інсталяція напередодні новорічних свят. У створенні ялинки перемоги візьмуть участь більше тисячі школярів Івано-Франківська. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.